І скажіть Васі, що в нього на ГОББ мікрофон виключений.
Хвилиночку. ГОББ, включи мікрофон.
А що там зараз роблять? Слідчі дії йдуть чи що там?
Ні-ні. Там ідуть не слідчі дії. Вася записує відео.
Ні, ні, а на кладбище.
Коротеньке,
Там, де кладбище, що роблять?
З Державного екологічної інспекції. І їх не запустили на територію. Потрібно якийсь дозвіл. Одним словом, їх попередили про непланову перевірку. Але ми встигли засняти. Там від поліцейських було і до нас питання. Але поліцейські почали розуміти, що до чого.
Ну, поліцейські за вас стоять чи за них?
Вони виконують свої обов'язки. Ну, між поліцейськими теж є люди. Як то кажуть, є поліцейський, є мент, а є сміття. Це Васіни слова. О,
Є нормальні, є ненормальні.
Да, розуміючи, що до чого. Навіщо ми це все робимо? Для того, щоб і їхні діти, і наші діти жили в чистій країні, дихали свіжим повітрям, а не збирали кошти для того, щоб лікуватися від онкології.
Правда.
Якось так. У мене просто слів не вистачає. Дивишся на хлопців, які
Больно на це дивитися вже просто, та й все.
Не то, що боляче, воно Я не знаю, вбиває нас изнутри.
Мгм.
Внутрішні вороги, як то кажуть. І з ними потрібно
Є таке, називається внутрішній фронт, і його треба теж тримати, щоб не дати їм пройти.
боротися. Да. Да, все правильно. Внутрішній фронт, он.
Не тільки там, де фронт, а є й тут внутрішній фронт, і його треба теж сохраняти, щоб не дати цим гнилим людям, які тут розрушують, далі продовжувати свою роботу.
От цікаво, да? Да. Саме цікаво, що там на фронті, на нулю, видно ворога. І <laughs> якщо не знищить і ворога, да, він знищить тебе. Тут в тилу ворог невидимий.
Мгм.
Він підступно знешкоджує нас. Його потрібно ще виявити. Ось в чому питання.
Доказати, треба багато фактів, щоб доказати, що це точно він.
Так, да. Дуже багато фактів треба. І ці всі факти, як то кажуть, фіксуємо,
Ну тож.
розповсюджуємо, доводимо до людей, що це факт іменно. А як можна довести це все? Тільки прямий ефір. Тільки прямий ефір. А факти на лице всі. Зараз я перейду, покажу, яким чином це все.
А на них вже відкрили кримінальні дії.
Та зупинено було. Тепер апеляція йде щось там. Апеляційний суд з приводу цього кладовища. Зараз апеляційні дії там відбуваються. Ще невідомо. Але повинно було зупинитися згідно кримінального провадження. Але ж вони не зупинили.
Да, вони ж настроїли там все, що хоч роблять.
Діло. Зупинили. Утром в ефірі, ось дивіться. Тече водичка, да?
А, це як у мене в водоканалі.
Так, а тепер дивимось, звідкіля вона тече.
Тільки напор сильніший.
Ось, бачите? Труба у нас,
Мгм.
з якої тече водичка. А ця труба йде до ємкості, до одної, до другої, до третьої, які знаходяться на самому кладовищі. І тоді вже вона сюди викачується, ця вода. Тобто з кладовища зливають сюди воду. І куди вона поступає, ця водичка? В ґрунтові води. А ґрунтові води – це наші річки,
Да.
Наші колодязі.
Вони ще хочуть туди поховати людей, тіло буде розлагатися, що тоді буде робити?
Питна вода.
Я не можу це уявити.
Так. А це онкологічні захворювання.
Та що в голові людей взагалі?
Да.
Про що вони думають?
Тобто це вже рівняється як геноциду.
Та це знищення нації вже.
Так, да.
Ну і воно й зараз іде так, як війна, ну да, і мало того, що йде війна, а вони ще таку херню придумали.
Да, а тут виходить. Да. І виходить, що там хлопці гинуть за територію, можна сказати, да?
Що вам
Ну це так.
Мгм.
Але вони за наші задниці там віддають життя. А тут изнутри знищують нас.
Ні за що вбивати будуть нас.
Да. Дуже багато таких.
Дітей і так далі.
Я хочу сказати наступне. Ви ж знаєте, коли закуплялись автозаки. Навіщо? Питання. Потім озброєння поліції, наручники, кийки, форми для поліцейських. Було ж таке? Було. Потім закупівля дронів для поліцейських.
Щоб народ стримати можна було, щоб народ не бунтував, та й все.
Подальші закупка от этих пікапів для поліцейських. Навіщо? І саме основне, що зараз закон 10311 в Верховній Раді на другому читанні знаходиться. Хто хоче, може забити в поисковик і подивитися, що це за закон. А це дозвіл Національної гвардії, якому підпорядковується сама ж Нацполіція, да? Використовувати навіть вогнепальну зброю проти мітингів цивільного населення. Тобто руками поліцейських будуть знищувати цивільне населення. Але поліцейським ще це не доходить, що їхніми руками будуть знищувати нас. Потім знайдуться руки, які будуть знешкоджувати їх, поліцейських.
І якщо ми цивільні мовчать, не розказувати про це, не поширювати інформацію, то вони це зроблять. Саме головне — поширювати інформацію, ділитися. Замітив щось таке, прямий ефір включив і розказуй людям. Два-три підписчика, хтось та поділиться, хтось поширить цю інформацію. Тому що небайдужих людей немає. Байдужість вбиває із середини нас.
Олексій Іванович, я пішов, ви їдьте, я додому.
Добре, зрозумів. Ось таким чином все відбувається. Знешкоджують там військових, а тут ті, що залишились допомагати тим же військовим. Так їм треба знищити це все. От і виходить, що ворог не тільки там на нулю, а він ще й в тилу знаходиться. Вибачайте, але це мій погляд. Це ще не факт, але все йде до цього. Якось так відбувається все. Ой. Не то, що кричать, але ж не можна рукоприкладством займатися. Це наказуємо. У нас тільки одна залишилась зброя — телефон і небайдужі люди. Оце наша зброя. Отут, в спілкуванні, розказувати другим людям про те, що відбувається в нашій державі. А не те, що нам розповідають по телебаченню.
Телебачення лапшу на вуха вішає, та й все, що все добре.
Так, да. Там все добре в них.
А пенсіонери
Там все
Да. Собирають для когось бази.
Хожу потім народ, кажу, бачите.